Склад делегації Росії у Стамбулі та сама посада її очільника дають Трампу чіткий сигнал – Путін хоче миру. А ми з вами все не так зрозуміли. Українську делегацію очолював міністр оборони Рустем Умєров. США були представлені на рівні держсекретаря Марко Рубіо. Хоч Штати й не були учасником переговорів. Путін пішов далі і замість міністра закордонних справ Сергія Лаврова прислав цілого председателя Союзу писателей Росії Владіміра Мєдінського. Інші члени делегації – чиновники третього рівня. Марко Рубіо заявляв, що Росія не представлена на належному рівні у Стамбулі і не захотів проводити зустрічі з жодним із членів групи. Президент Володимир Зеленський назвав рівень делегації бутафорським. А до цього сам проявив готовність поспілкуватися особисто з диктатором Путіним про завершення війни. Мединський виправдовувався перед журналістами та казав, що делегація має всі повноваження, надані президентом Росії. Це чіткий сигнал Трампу – Путін хоче миру. А європейці все не так зрозуміли й оголосили про 17-й пакет санкцій. Колишня посолка США в Україні Бріджит Брінк пішла у відставку. Пізніше вона написала, що не була згодна з політикою адміністрації Трампа, яка наполягала у тиску на жертву – Україну, а не на агресора – Росію. У обстрілах українських міст після пропозиції перемир'я Трамп знову побачив натяк – Путін хоче миру. А Бріджит Брінк просто все не так зрозуміла. Телеканал Fox News записав інтерв'ю з очільником Білого дому під час нещодавнього турне на Близькому Сході. Журналіст сказав, що лідер Росії не зреагував на заклики Трампа зупинити війну, продовжує бомбардування та досі не сів за стіл переговорів. Трамп відповів: ну, він за столом, і він хотів цієї зустрічі, і я завжди відчував, що без мене не може бути зустрічі і прориву у підписанні угоди. Існує багато ненависті з обох сторін, у мене дуже хороші стосунки з Путіним. Я думаю, що ми домовимося, ми повинні зустрітися. Трамп і тут бачить сигнал. Путін хоче миру. На запитання, чи не час накладати санкції, американський президент не відповів чітко і намагався змінити тему. Путін і справді хоче миру, але миру, в якому немає України. У цій виставі з переговорами з завищеними вимогами Росії мета зрозуміла – затягнути процес та уникнути санкцій. Домовились домовлятися далі. Але є й позитив. Тисячі наших військовополонених повернуться додому. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, заходь на стрім. У суботу, 17 травня, будемо детально говорити про результати Стамбулу та заяви політиків.